Бог називає неіснуюче, як існуюче. Він безплідну Сару назвав Сара. Він бездітного батька Авраама назвав Авраам. Батько багатьох народів, хоча він був бездітний. Ну, ви розумієте чи ні? Неіснуюче він називав як існуюче. Бездітного він називає батьком, безплідну він називає матір'ю, бідного він називає багатим. Хворого він називає здоровим, слабкого він називає сильним. Гедеон там тремтів від страху, в печері заховався від мадіанітян. Ангел Божий представ перед ним. Пам'ятаєте, що він сказав? Ей, ти муж сильний! Та який я сильний, я тут боюся, заховався. Там за тобою ніхто не йшов. Ну, ви розумієте? Бог називає неіснуюче, як існуюче.